І всім привіт, друзям, це кек, і це нова розпаковка. І я вам не показував, у мене вже є пес, якому три місяці. Він просто до нас прибився, все сидить під костром. О, мій пес. Називається Артік, він тут собі гризе паличку. І ми розпалюємо костер. Ну, суть не до Артіка, суть розпаковувати розпаковку. Тому починаємо. Так, починаємо відрізати хоч щось. Так, у нас е, от що є. Так, двоє. О, вроді би. Так, с. Так, тепер треба отут підрізати і з- збоку. Так, відкриваю. Так, тут на розпалку буде. І перше, що ми бачимо, це отак, от тільки кольорів. Це перший колір банан. Якось не дуже похожий на банан снейк, але добре. Оцей такий жовто-синій. Ні, ні, дивись, який український жовто-синій. І збоку теж похожий більш на жовто-синій. Так, катушка йде маленька. От така катушка. І другий пакет. Другий пакет, де жовто-сірий. От такий, який, якийсь жовто-червоно-білий. І от такий прикольний синьо, темно-синій. Він чимось похожий на оцей. Похожий. Ну і все. Отакі от паракорди нам приїхали. Можна розпакувати. От такі от і така прикольна розпаковка. Ну і з вами був я, Кек. Всім пока-пока. Також і Артик, і Артик ще був. Ну, паракорд прикольний.